Всім привіт! З вами Ander Win, і сьогодні у нас знову проект Goatly, про який я в своєму телеграм-каналі викладав вже, напевно, більше місяця назад. Хто хотів, вже давним-давно на ньому заробив і зайшов на другий круг, в якому заробить ще більше. Про цей проект я ще давним-давно викладав в своєму телеграм-каналі, тому якщо ти не підписаний на мій телеграм-канал, обов'язково підписуйся, тому що перші проекти, яких я заробляю, я викладаю сюди, а після цього вже знімаю обзори на YouTube. Тому що якщо ти підписаний на YouTube, але не підписаний на Telegram, то ти про цей проект можеш дізнатися максимум через пару днів, тому що обзори я не записую зразу в той день, коли я викладаю їх на Telegram-канал. Як бачите, в телеграм-каналі є ще дуже багато інших проєктів, в яких ви зможете заробляти або заробляєте. От. Обов'язково приєднуйтеся в телеграм-канал для того, щоб заробляти ще більше. До речі, у нас є чат, в якому ми активно спілкуємося про різні проекти, і кожного дня я стараюсь викладати для вас нові проекти, але перед тим я сам стараюсь перевірити їх на вивід. На рахунок Goatly. Е, взагалі, як бачите, накапало мені дев'яносто Goatly, вкладав я сюди близько шести доларів, вивів я їх успішно. Якщо, можливо, можна буде якось подивитися, але походу ні. Ну, на Ютубі, якщо ви хочете подивитися, є відео, де я вивожу з Goatly, тому і в своєму телеграм-каналі я виставляв, якщо не помиляюсь, скріншот кидав в чат, де прийшли гроші з Goatly. Прийшли мені буквально за п'ять хвилин. До речі, підписники так само, які вкладали, так само кидали мені скріншоти, що їм все прийшло буквально за хвилин п'ять. От, як бачите, в мене сорок один Goatly зараз, але мінімальний вивод на проєкті сьогодні сорок вісім. Тобто мені не вистачає ще шість Goatly. Ну, але як бачите, в мене ще стейкається сімнадцять Goatly і осталось один день, і після цього я буду виводити. Ну, виведу я цих два чи три долара, все одно це є халява. До речі, хто не знає, хто не знає, в... тут можна заробляти без вкладень, як бачите, є Goatly Airdrop, в яких ви можете заробляти. Goatly Airdrop. Дають вам сорок Goatly на п'ятнадцять днів, якщо не помиляюсь, за п'ятнадцять днів на них капає сімнадцять чи вісімнадцять Goatly, тобто майже один долар на халяву. Після цього ви можете вкласти сюди ще півтора долара, але їх не вкладати в стейкінг, а просто їх закинути, щоб вас було, можна було вивести. І так ви заробите дев'яносто центів на халяву. Тому ні в якому разі не скіпаємо, працюємо, заходьте в телеграм-канал, дивіться. Це дуже прикольний проект. Е, взагалі, цей проект вже працює майже місяць, от, і я думаю, що ще він попрацює, тому хто ще не вкладав або хоче вкласти, але боїться, бо я, напевно, вкладу ще доларів п'ять, думаю, після цього, як виведу. От, якщо навіть цих п'ять доларів мені згорить, я все одно буду в плюсі, тому що шість доларів я вже забрав десять і ще тут прийде майже два. Тому все одно буду в плюсі. Е, так, що ще можна сказати взагалі про проект? Ну, проект виводить, все працює, тому ще раз вам кажу, хто не вкладав або хоче попробувати без вкладень, це ж п'ять хвилин роботи. Зайшли, зареєструвалися, забрали airdrop, там в airdrop вказали адрес Binance. От, і підписалися на їх телеграм-канал, підписалися на Twitter, скинули свої нікнейми, з яких ви підписувалися. І після цього почекали і вам зразу дадуть airdrop. До речі, хто не знає, хто цікавиться, у мене там двісті сімдесят рефералів. От, але вийшло з них тринадцять Goatly, але є з airdropами. Як бачите, з airdropами більше вісімсот Goatly вийшло, але, на жаль, це мені нічого не дає, тому що вони просто як airdropні і просто мені закрилися. От, просто закрилися і все. Ну, все одно два долари. З цього проекту загалом вісім доларів вийшло. Тому я не думаю, що це є якась проблема, тому що проект викладав вже давним-давно і можна було вже навіть другий круг закривати на днях. Тобто вкласти перший раз на п'ятнадцять днів забрати і знову вкласти, знову забрати. Тому всім дякую за перегляд, всім дякую за коментарі, за лайки і всім пока.